Вітаю вас, шановні друзі, і запрошую на останній матч 14-го туру чемпіонату України і на останній матч сьогоднішнього футбольного вечора. Битва за виживання на ну, нас чекає. Ну і склади вже на ваших екранах. Кривас сьогодні вийшов у такому складі. Віталій Рева, перший номер, 24-й Павло Пашаєв, 22 й Віталій Лисицький, капітан команди, 18-й Кирило Петров, 3-й В'ячеслав Сердюк, 39-й Дмитро Льохо, 23-й уче Лобзоніт, за уваги він грає сьогодні у центрі під захисту своєї команди. 28 й Дарія Матіч, одинадцятий Владимир 10-й Володимир Прийомов, 86 й Олексій Антонов, головний тренер Кривбасу Олег Таран. Олександр Іванов з Макіївки, і до вашої уваги склад господарів поля Львівських Карпат. Перший номер Мартін Богатінов у воротах. У захисті увага. Павло Стьон з номер 7 32-й Ігор Пластун, й Іван 8-й Ігор Щіпко. У півзахисті діють 16 номер Ігор Подоб'як, капітан команди, 88-й Муртаз Доушвілі, 22-й Семір Штілич, 77-й Лукас Перес та 20-й Леван Кенія. І на вістрі атаки єдиний таранний, можна так сказати, форвард Олександр Гладкий, номер 10 Ось такий склад виставив сьогодні Ніколай Костов, головний тренер. М'ячу приворістів на власній половині поля мати. Петро. Петро повернувся до складу. Зараз яка помилка. Передача від того п'ятонь. Лукаш одного майданчику м'язу пробувати. Чугуле. На шостій хвилині зустрічі. Карпати відкривають рахунок у цьому матчі. Нібито не закінчувалося кухова. дуель з металістом на неймовірному піднесенні львівських клуб. І вони вже попереду. Ну що ж, забуває Леван Кенія. О, чудовий підключився до цієї атаки, але як вже розіграли Львів'яну атаку, помилився Петро в простій ситуації. гладкий його відтіснив від м'яча. Ну і, звісно ж, святкують львівські вболівальники. 1-0, швидкий гол, Він психологічно ще й дуже важливий. Кожен гол зараз дуже важливий психологічно для команди. Ми бачимо, яке піднесення сталося у Львів'ян після кубкової перемоги над харківським клубом. Ось дивимося цю помилку. Кирило Петров незрозуміло, навіщо не тут почав обігрувати гладково, а як Лавков гладкий п'ятою зіграв. Ну і потім Кені опинився на ударній позиції після ось цього пасу від Лукаса. Кені просто по професійськи розібрався. прокинув м'яч з Лисицького, зміг ще одного захисника. Прокинул, Кені чудово розібрався в ситуації. передачу від Лукаса звісно, визвою, її. Сувається лівий захисник, віддає на Ливана Кенію. Кенія чи буде подача від грузини? Так і є подача. Але Лисицький перериває цю атаку. Борожував там на лінії офсайда. Гладкий, але все ж таки Лисицький. Цього разу його перехитрив. Удар ударів. Худоб'яка, відбуває відбувається і Рома, Добивати можна! Тільки удар має бути! Карпати не зрив, годой! Другого Карпат! Я відзначив зараз Томі Рошкілич знову, наскільки спокійно, холоднокровно він діє в цьому епізоді. М'яч підхопив, обіграв Віталія Реву підсік над захисниками точно на голову Олександрові Гладкому і форвардові Карпат залишалося лише одне. Чи просто влучити у ворота пробити повз єдиного захисника, який прибіг рятувати свою команду. Другий м'яч від Карпат. І знову ж таки, що тут? Перехоплення, матич відбив на кудоб'яка, удар Ігоря. Дуже складний за траєкторію для Реви. Тут завадили Гладкому пробити, але Штілич на замасі прибрав фор... прибрав голкіпера. Подача на Гладкого і там вже справа техніки, як то кажуть. Наскільки важливий пресинг у теперішній сучасній футбольній грі і дві дві гольових атак Карпат саме з цього пресингу і народилося після. Відборів швидких м'яча. Ну, тут же все ж таки крім пресингу, треба говорити і про Багатінов Готовий вибити м'яч подалі. Небагато роботи сьогодні йому створюють гості. Ну але, звісно ж, ще не вечір. Лишень 29 хвилин. Віграно Лукас проривається до воріт. Лукас буде удар лівий! Віднімається стадіон Україна. Шкода, що він не заповнений на 100%, Адже вже справжній емоцій Кимоті Голівно роздарують Карпатицю своїм болівальникам 3-0 на 29 хвилину. Але це вже не те, що заявка на перемогу. Це майже перемога. Коли в останні Карпати трим'ячі добували за неповні пів години. Ну і задумливий Олег Таран просто не розуміє він, певно, що робиться з його командою. Про все свідчить його е, обличчя зараз. Ну і Лукас зовсім інший. Вигляд має. Щасливий випив. Дуже технічно зіграв іспанець у цьому епізоді. Мартін Богатінов м'яч від воріт вибив. Поборовся тут. Владкий скинув на Лукаса. Лукас прокинув повз Петрова. Лисицький якось незграбно зіграв. І Лукас зміг з цим скористатися і пробити повз Віталія Реву. Хоча кінчиками пальців волкібертом я чорно тягнувся. Насправді ну, незграбно зіграли обидва центральні захисники. Якщо говорити про Петрова, то взагалі. На низьку оцінку сьогодні поки що напрацьовує. <праць> Лукас. Передача на Ксьон. Аксон не зрозумів його дещо. Гладкий, але зараз на стільки постійній ситуації помиляється. Гладкий, доворіт, учить Штілич. отримує передачу, гладкий. Чи буде удар гладкий на поважці і впевнений, який він штам вилучає. Майже 4-0. Катастрофа, Сказати, просто катастрофа для Крибас зараз. Подивіться, в простій ситуації лицейські помиляються. Тут замах. Троє захисників пошилися у дурні. Карпати карчатня. Не одразу поширюють подарка. А от Кривбас дає робити Карпатам Таких кліпів. Гострі атак. удар, удався. Вот так. Добивання від Кенії. Є ще шанс. Останні кварталки чотири забивали. Ну лад такого згадати. Насправді немає. Біля нас, це музі статистики, які вже швидко дали відповідь, але сьогодні Карпат грають просто так і фієричні. Перено Карпат на 40-й хвилині зустрічі. І тепер, тепер, напевно, все ж таки питання про перемогу, запреття невелика ймають новорочку. Всі стійки обстріляли Карпатівці і ліву, і праву, і Штілич своєю активністю довів, що він на управі сьогодні теж розписатися у ворота Віталія Рева. 4-0 ну, навіть перший тан, що не скінчився. Для нинішніх Карпат це просто казковий результат. 4-0 і 4, 4 різні поле Адори. Кенія, Кладкі, Лукас і Стілич. Майже всі гравці атаки від сьогодні відмачилися. не зупиняються. Карпати продовжують атаки навіть після відносної невдачі. І ось Стілич опинився на цій ударній позиції. І знову дивіться, як кволо. І неактивно зіграли проти нього захисники. Цього разу вже центральним захисником став у Челобженідзе. Спочатку там пробував його. Ігор... Такі спокійно розбираючись цими навісами. Гравці Карпат, цього разу навіть на центральний захисника. Худоб'як відбив між головою. Ще один навіс. А зараз удар. Зараз вийшов удар по воротах. Удар від Антонова. Удар повз ворота. Все ж таки, можна сказати, що все ж таки гримнули дверима. Першого тайму криворістці ось цим ударом Антонова нагадали вони, що можуть і вміють вони атакувати, і будуть атакувати в другому таймі. Хай там що? Взагалі, всі гравці атакувальної ланки з найкращого боку себе проявили. Треба казати, що аж чотири гравці, всі гравці по одному мову забили. А, ну, зараз... разом... Ось так, Навіть за жодної картки, а зуба вже отримує вилучення. Ну В десятьох відіграти чотири м'ячі. Це складне завдання для Кривбас. Ну, Якщо в першому тамі Крибас отримав нокаут, то е, зараз після перерви, я навіть не знаю, як це називати. Вилучення Льопи Кутовий на користь Карпат. Абсолютно спокійно володіють ініціативою сьогодні львів'яни. львівіани. Симіра Стіличина показала. Варію. Це справжній шедевр. Тут можна нічого навіть не казати, не коментувати. Так зловити м'яч, це треба вміти. І сьогодні не лише не день Кирила Петрова, ще й не день Віталія Реви. П'ять м'ячів він вже пропустив. 56 та хвилина. Ну і гол від Лукаса, знаєте, хочеться дивитися у повторі ще раз, ще раз і ще раз. Ну, на манер знаменитої пісні Бачили ми біль криворізького Крибас. Відчуваємо ей творію Карпати. Зараз, до речі, від костово дійсно будуть експерименти. Лукас класно приклав себе м'яча. 5-0. Ми чекаємо ось цього повтору подача від Ксьонза і неймовірний за силою та траєкторією удар від іспанського гравця Карпати. Ви знаєте, вчора. Чудовий гол забив uh, Руслан Ротань, але цей м'яч, мені здається, набагато важчий, набагато складніший за виконанням. І його вже зараз можна впевнено назвати голом туру. Ну, Можливо, подивимося, як, е, е, яке слово скажуть глядачі нашої програми про полістів Карпат вистрибують. М'яч відбирають. Лукас в один дотик напрямку на Шпілича. І Віталій Рева воліє ось так, не ризикуючи м'яч вибити. А ще й Точно майже передачу віддав Богатінов. Де зараз Богатінов діє? Удар поворота! Пластин, рятує і ще одна хвиля, і коріна стадіоні Україна. Ну, Богатінов кожного матчу може щось таке утнути. Добре, можна, кош, спряту, не врізався. нестабільний гулки при іноді упати. Ощіпко за Загідулін. Ощіпко, ощіпко виходить на удар на плежить. Чи бити можна? Ощіпко. 6-0 і такої пісні вже про такий рахунок не виглядало. Лукас робить хет-трик. Можливо, можливо, щось е, львівські музиканти надумають. Годі вже про те, що Карпати програли у футбол співати. 6-0 сьогодні на користь Карпат такого ніхто не очікував. Лів'яни продовжують свої форі мові Лукаса Переса після добування. Ось тут увірувався на ударну позицію. Притул проливав, реву звинувачувати тут не можна, він м'яч перед собою. Ну і Лукас був першим на м'ячі. Оце теж питання до захисників, як вони трьох не стежили за Лукасом і не перекрили йому траєкторію руку. Поруч зі мною гарвець Люсі Карпат Європластон. Ігор, сьогодні э, ваша команда забила 6 мячів. Ви взагалі пам'ятаєте, що Карпати колись забивали 6. E, По-моєму, якщо я не ошибаюсь, то я в дивився, що больш... э, виграш – це 5-0, якщо не ошибаюсь. Тому сьогодні ми, мабуть, наверное, чуть-чуть поставили рекорд. Вот. Но в першу чергу ми сьогодні хорошо зіграли. І як захисник э, я доволен, що, наверное, вторая тільки гра в чемпіонаті, ми зіграли на ноль. Это тоже очень главное. Сьогодні ви встановили, значить, такий певний свій рекорд. А, як так сталося, що от Карпати не могли виграти із серпня вдома, сьогодні настільки впевнено зіграли? Чи пов'язано це із тим, що от ви перемогли металісту кубку, і це вам додало якоїсь певненості? Я думаю, так. Да. Я думаю, всі скажуть, то, що е, в прошлій грі у нас були зашкалювали емоції. Ми прекрасно зіграли, виграли, і це якось вселило в нас німного увереності більше. І це сьогодні ну, то, що було на полі, це навіть следствие какої-то і того. Но в то же час ну не можна говорити, що 6-0. Да. Нам трохи повезло сьогодні, не повезло сопернику. Це футбол, і хорошо, що сьогодні так для нас все закончилось удачно. Дякую, горе це був ігор пластун, захисник люсіх Карпат. Настільки задоволений він сьогодні перемогою свого клубу. Дякую, Вадим. Ну, що ж, не дарма пластун вивчав програмку перед цією грою. Карпати встановили рекорд і розбили Криворізький Кривас. Коментували цю гру для вас, Олександр Золотогорський, Вадим Скічко. Відчувайте гру і до побачення.